Всім доброго дня. Сьогодні у нас 6 травня. Приїхали до знайомого допомогти посіяти сою. Значить, придбали ми собі таку сівалку. Німецька сівалка Hassia, трьохметрова, анкерна. Автоматичні маркера. Вона йде і мелкосім'яна, крупносім'яна, тобто можна універсальна сівалка. Мені вона дуже подобається. До цього ми сіяли, брали сівалку у знайомого СЗшку. Ну, своє є своє. І по срокам посіва є свободний час, розробив, нацепив сівалку і погнав сіяти, нікого не чекаєш. Працюємо на ділянках двома тракторами. Знайомий з котком. Коток також, до речі, трьохметровий. Ну і ми своїм трактором сіємо. Сіємо сою Канзас. Висів поставили 130 кг. Попередник був соняшник на цій ділянці. Виорали на зиму і по весні заборонували, культивація передпосівна. Значить, постало питання при виборі, яку купити собі сівалку.
СЗшки, ну це вже трошки, якби, вона теж сіє, але якби це вже віджитий варіант. Ці сівалки, що роблять зараз, ну подивився там відеоогляди, да й у нас у знайомого тут у фермера є сівалка, не буду говорити виробника, але купили, от сіяли там, я не знаю, буквально і сезон не отсіяли, і рама прогнулася, колеса повиверталися, приїжджала фірма по рекламації, там усиляли, варили. Ну, в принципі, якби люди платять кошти за те, щоб ти її начепив і поїхав працювати, а не потім іще стоять, тратить час і чекати, поки приїде та сервісна служба і по гарантії це все діло роблять. Ну, навіщо цей головняк? І знайшов в інтернеті, в принципі, знайшов в інтернеті людей, які займаються продажем сівалок десь з Волині. Позвонив, говорю, яку можете порекомендувати сівалку. Розглядали сівалку Сімульте. Ну, там вона йде як дискова, так і анкерна. Але у них практично всі сівалки були ну, з міндобривом, зрозуміли? Ну, сівалка Сімульте по ціні трошки була подорожча і 2,5 метра. А хотілося б якусь трьохметрову, щоб, ну, якби 4 забагато, 2,5 замало. Трьохметрова, ну, сама золота середина. Ну і людина адекватна пояснила, що і як. Каже, ось дивіться, є дві хороших анкерні сівалки, які конкурують на ринку. Каже, це Амазоне і Hassia. Я кажу, давайте будемо розглядати із цих двох анкерних сівалок. Він каже, багато, багато сівалок завіз там у Полтавську область, ну, цих анкерних. Люди беруть довольні. Дали, каже, якщо хочете, дам номер людей, в яких ця сівалка, побалакайте із ними, хай вони скажуть свою думку з приводу цієї сівалки.
Ну і як дав він мені контакт, я позвонив. Чоловік теж доволі так чудово пояснив. Ну, у нього Амазонка сівалка. Теж трьохметрова, по-моєму, да, трьохметрова. Теж анкерна. Говорю, як нам цей? Ну, хочу вибрати собі сівалку, як ви відноситеся до анкерних сівалок, тому що у нас люди категорично проти, тільки дискова і нічого другого. Анкерна не сіє, не лізе в землю і, ну, такі моменти цікаві. Але ж я думаю, якось же ж люди сіють у Європі цими сівалками, ну, анкерними. Ну і людина мені, в принципі, пояснила, каже, була в мене СЗшка, каже, сіяв, сіяв, побачив у людей сівалку Амазони, каже, ну, порівняв по сходам, по всьому, по висіву. Каже, ці сівалки, вони універсальні, можуть сіяти від кілограма там, до 350 до 400 кілограм. Ну, ти можеш накрутити будь-який висів з точністю там, до кілограма. А СЗшка вона така, каже, ну там примітивно, раз-раз і цей. Ну, він мені, в принципі, пояснив, каже, нормальна сівалка, каже, бери, бери, не пошкодуєш. Позвонив до цього ж чоловіка, який займається сівалками. Кажу, давайте, ну він скинув мені фотку цієї сівалки. Кажу, давайте нам, ну, будемо розглядати цю сівалку як варіант. Кажу, що ви можете про неї сказати? Він каже, значить, дивіться її можливості. Каже, варіаторна коробка. Сівалку можна чистити, лоток там ззаді відкрив. Пізніше зніму відео. Лоток відкрив, рычагом відкрив всі лючки, зерно висипалось у лоток, лоток зняв, висипав у мішок, все. У СЗшки там треба на землю стелити якийсь рядна, там відкривати, потім, ну, коротше, більше головняка. Автоматичні маркера, як бачите, незамінна штука. Доїхав, не треба ніякі рычаги нажимати там нічого. Просто підняв сівалку, вона автоматично переключилася. Один цей сошник піднявся, ну, маркер піднявся, другий опустився. Все на автоматі і класно. Ну, не треба заморачуватися, там, не забувайся його включати, виключати. Ось так, бачите, проход маркера. І, значить, автоматичні маркера, центральний дожим, тобто можна регулювати глибину посіва, ну, глибину, наскільки зможе залазити сошник. Ці які? Технологічні колії. Ну, в принципі, все В принципі, все, що потрібно, ну, як би сказати, для наших потреб. У нас ну, об'єми землі не такі вже і здорові, то нам її вистачає. Тим паче, зачасту, ну, є моменти такі, що сіємо по городах, то навісна сівалка є навісна сівалка. Кожний уголок можна засіяти і бистро, і якісно. Тому що СЗшкою, ну, оце крутіння, да, вона хороша, може і хороша сівалка, але на великі об'єми, де менше крутиться. А оце такі кусочки, де там 100 на 100 квадратне, ну, угли не позасіваєш, там багато, ну, велике перекриття, тут чітко. Тут чітко, де захотів, опустив і пішов сіяти. Ну, то есть я сівалкою задоволений і рекомендую людям, ну, у кого стоїть там, може, вибір якийсь, щоб купити вітчизняну сівалку і беушну, і беушну із Європи, то я віддам перевагу. Я віддам перевагу беушній сівалки з Європи. Наші там теж, в принципі, навчилися робити якісь сівалки, ну, не буду говорити назви їх. Також там центральні дожими, все це діло, але також висівний уже, ну, скопіювали із європейських сівалок. Але ж та сівалка коштує як крило до самольота. І якості метала немає ніякого. Краска, ну, дивився там відогляди, ну, сівалки там 2 роки, краска вже повигорала, поодлущувалася. Ну, то есть ні металу, ні краски, ну, ні контролю якості ніякої. То із сівалкою, ну, з європейською сівалкою таких моментів немає. Сівалка ця не нова, ну, беушна, старенька, але вона, будемо так казати, у піддержаному стані. Все працює, все по красоті. Так що якось так.
Сівалка наша йшла без граблини, граблину самі зробили. Граблина загортач. Річ незамінна, тому що осінню ми сіяли пшеницю без загортачів. То були такі бугорки. На даний момент ці, ну, загортачі роблять картину, загортають, розрівнюють бугри, і де там яке зерно може було зверху, то воно його все зарівнює. Так що якось так. В нашому окрузі вже люди посіяли сої. Ну, в основному вже пообсівалися. В принципі, на сьогодні температура ґрунту сягає десь 18 градусів. Це більш чим достатньо для посіва сої. Дивився, люди там раніше сіяли сою. Ну, ось сюди 2 дні назад був приморозок. Багато людей, що попримерзало. Ну, хто знає, як воно відійде чи не відійде. Але навіщо так ризикувати? Я думаю, що проти природи не попреш. Зразу було таке потепління. У квітні місяці люди вже в футболках ходили, сіяли, ну, у березні орали, у квітні вже сіяли. Ходили у футболках, а потім різке похолодання.